Доброго вечора. Наше з вами завдання сьогодні поговорити про сучасну модель атома, про нейтронну модель атомного ядра, про ядерні сили і ізотопи. Наше завдання розібратися у даній темі те, як побудований атом. Питання про те, як було побудований атом, стояло досить давно. Ем, люди думали про те, з чого все побудовано, з чого все складається. В основі думки людей було чотири таких основи: це твердь, це рідина, це ефір. І для того, щоб відрізнити мертве від живого, був вогонь. От чотири ці стихії лежали в основі всього того, що нас оточує. Далі люди почали помічати, що це не так, і можна було провести простий дослід: тверду гілку засунуть в вогонь, вона згорить, утворюючи при цьому дим, тобто утворюючи при цьому ефір. І вже людина могла зрозуміти, що твердь перейшла в ефір. А як це так сталося? І Демокріт <clears throat> перший вводить таке поняття, як те, що все, що нас оточує, складається з маленьких неподільних часточок, і ці маленькі неподільні часточки він називає атомами. Атом у перекладі якраз і означає неподільний. Тобто атом – це була неподільна частиночка. Ну, а ми з вами розуміємо, що ми можемо ділити. Ділити всі речовини до тих пір, поки не утвориться оця найменша неподільна часточка. Достатньо довгий час до дев'ятнадцятого століття, до кінця дев'ятнадцятого століття думали про те, що атом якраз і є неподільною частинкою. Потім були відкриті е, протони, трішки пізніше були відкриті нейтрони, і ще пізніше були відкриті електрони. Ці частинки заряджені, їх треба було кудись діти у навколишньому середовищі. Ми з вами знаходимося у середовищі і розуміємо, що довкола нас не літають заряджені частинки, а якби знаходяться нейтральні частинки. Значить, е- заряди треба десь е- діти і побудувати е- атом таким чином, щоб е- він міг е- якраз е- зробити е- середовище нейтральним.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття в складі атома були виявлені заряджені частинки, і перед вченими постала проблема розробки електричної моделі атома. Одна із перших таких моделей була запропонована англійським фізиком Томсоном. За уявленнями Томсона, атом загалом є електрично нейтральним. Позитивний заряд розподілений рівномірно і займає весь об'єм атома. Всередині позитивного заряду знаходяться негативно заряджені частинки – електрони. Модель Томсона пояснювала стабільність атома, і в цьому була її перевага. Справді, при подібному розміщенні зарядів на електрон, який змістився із положення рівноваги, повинна діяти сила, яка прагне повернути його в це положення.
От перша така модель запропонована Томсоном була. В чому її зміст? Давайте подумаємо над цим. Основна частина оболонка додатньо заряджена, в ній вкраплені від'ємні частинки. От, і цю модель іще називали булочкою з родзинками. І от така пудинг з родзинками. Да? От така модель достатньо добре пояснювала деякі властивості і була досить гарною. Але чи дійсно позитивний заряд розподілений по всьому об'єму? Розуміли, що це треба якось було перевірити. І
Перевірку моделі Томсона вирішив провести англійський фізик Ернест Резерфорд. Він запропонував зондувати атом за допомогою альфа-частинок. Представимо, як повинна рухатись альфа-частинка, взаємодіючи з атомом Томсона. Ми знаємо, що позитивні та негативні заряди тут перемішані, тому сумарне електричне поле як всередині атома, так і зовні буде доволі слабким і не викличе помітного відхилення альфа-частинки.
Безпосереднє зіткнення масивної альфа-частинки з легкими електронами також не може привести до значного відхилення альфа-частинки від початкового напрямку. Значить, розсіювання альфа-частинок в рамках моделі Томсона повинно відбуватися тільки на малі кути. Для дослідження розсіювання альфа-частинок була створена експериментальна установка. Джерелом альфа-частинок слугував радіоактивний препарат, поміщений в закритий контейнер з отвором. Пучок альфа-частинок проходив через тонку металеву фольгу та потрапляв на екран, покритий сірчистим цинком, викликаючи при цьому спалахи, які доступні для спостереження в мікроскопі та підрахунку. Всупереч очікуванням були виявлені частинки, які відхилялися на великі кути, навіть такі, які перевищували дев'яносто градусів.
І оце зрозуміти було досить складно. Чого так? Ну, давайте представимо собі. От ми з вами знаходимось на площі. На площі тут люди ходять туди-сюди, все нормально. А тепер на площу вривається велетенський, велетенська машина. Ну, наприклад, той же КАМАЗ. Да? І ми з вами розуміємо, що люди, які знаходяться на площі, що будуть робити? Вони будуть розбігатися, розбігатись в усі сторони, даючи можливість цьому КАМАЗу проїхати. От е, точно так само і думали вчені. Тобто альфа-частинка, яка буде пролітати через е, оці фольгу, вона не буде ні з чим взаємодіяти. Тобто, якщо десь і зможе відхилитися від курсу, то не на велику відстань. Що ж треба зробити для того, щоб замінити, зупинити, зробити так, щоб КАМАЗ поїхав в іншу сторону? Це тільки одна думка напрошується. Треба поставити на його шляху щось, що йому буде перешкоджати. Що це може бути? Це може бути дуже велика частинка великої маси. Ага. І тоді одна частинка провзаємодіє з цією частинкою, і вони будуть відштовхуватись. Причому, якщо альфа-частинка має додатній заряд, то і ця частинка повинна мати додатній заряд.
Угу. От тим можна, цим можна було якраз і пояснити, що частинки, проходячи через фольгу, летять в іншу сторону. Вони на своєму шляху зустрічають часточки, у яких буде маса набагато більшою. Угу. І ще маса повинна бути ця велика і додатньо заряджена. Ой, як цікаво виходить. Е, і ще раз, дослід був запропонований Резерфордом. Е, свинцевий циліндр, через середині нього знаходиться джерело альфа-частинок, це солі урану. Через маленький тоненький отвір вони пролітали, е, потрапляли до екрану, їх можна було порахувати. На шляху, так, на шляху ставимо е, фольгу і помічаємо, що не всі альфа-частинки ось сюди долітають, не всі вони будуть розсіювані, а розсіються на більш великі кути.
Це повністю спростувало модель Томсона. Щоб пояснити розсіювання альфа-частинок, Резерфорд висунув ідею про інший розподіл зарядів в атомі. Згідно моделі Резерфорда, основна маса та позитивний заряд зосереджені в ядрі, а електрони обертаються навколо нього. Ця модель отримала назву планетарної.
От як ви думаєте, чого планетарна? Дивіться, планетарна зв'язана з планетами, тому що вона похожа на нашу сонячну систему. В центрі знаходиться велике масивне тіло, а довкола по орбіталях, по орбітах, да, будуть рухатись електрони. От таку модель і запропонував Резерфорд. Така е, модель називається класична планетарна модель атома. І ще раз, давайте підводимо підсумок. В чому вона полягає, оця класична модель? Що всередині атома знаходиться додатньо заряджене ядро великої маси, і довкола нього будуть рухатись інші частинки, від'ємно заряджені. От, от така модель.
Пізніше було трошечки зрозуміло, що не всі будуть рухатись по круговим орбіталям, і не все так буде просто, і не буде тільки на одній орбіталі один електрон, все набагато складніше, тому що ми не можемо з вами відповісти на питання, що таке електрон. Я не можу сказати, що це от щось таке, це частинка чогось. Що це за частинка? Так само, як ми не зможемо з вами сказати, що це за протон, що це таке. Е, набагато пізніше було пояснено, що ж таке електрон, що це електромагнітна хвиля, яка буде закручена сама на собі. І тоді модель атома, яка буде, вона буде набагато цікавіша і буде набагато правильніша. Отже, ядерна модель будови атома залишилась, в центрі знаходиться ядро, всередині якого буде зосереджений весь позитивний заряд. І дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка маси всього атома – це його ядро. Електрони ж будуть рухатися по орбіталям, і це електрони, вони якби розмазані по поверхні е, оцієї орбіталі, вони не є частинкою і кулькою чогось. Це ми привикли, звикли з вами їх малювати так. Насправді ж це е, зовсім по-іншому. <clears throat> Отже, у середині атома є ядро. Ядро складається із додатніх протонів. Але якщо б там були тільки протони, вони усі додатньо заряджені, а додатньо заряджені частинки що б робили? Вони б відштовхувалися. Тому для того, щоб ці частинки держалися купи, і потрібні нейтрони, вони якби слугують такою основою, в якій будуть знаходитися додатні частинки. Взаємодіють один з одним за допомогою ядерних сил.
Для того, щоб е, відповісти на питання, що таке нуклонне число. Нуклонне число нуклонами називають частинки, які розміщені усередині ядра. Ага, значить, протони і нейтрони разом називають нуклонами. Чому? Того, що вони розміщені у нуклоні. Нуклон – це ядро. Ну, в перекладі так означає. Зрозуміло. Це ми зрозуміли. Тепер е, нуклонне число – це сумарна кількість протонів і нейтронів в атомі. Скільки тут є протонів і нейтронів? Так, отже, отже, якщо у мене є бор, або, наприклад, ось оксиген, да, у нас подано, в оксигені у мене знаходиться нуклонне число, масове число шістнадцять. Це означає, що у нього шістнадцять нуклонів, шістнадцять частинок усередині ядра. Зарядове число. Зарядове число – це порядковий номер. І зарядове число відповідає за кількість зарядів. А кількість, хто у мене всередині заряджений? Це протони. Отже, зарядове число – це є протонне число. Це кількість протонів у ядрі. Тому для того, щоб записати ядро будь-якого хімічного елементу, я записую його хімічний знак, знизу записую порядковий номер, зверху записую нуклонне число. От саме таким чином. Значить, А – це нуклонне число, З – це порядковий номер, це протонне число. А показує, скільки всього частинок, З показує, скільки всього заряджених частинок. Значить, щоб знайти кількість нейтронів, треба від е, нуклонного числа відняти протонне число.
Давайте розглянемо для прикладу, скільки протонів і нейтронів вміститься в ядрі нуклона нукліда титану. Ось у мене титан. Угу. Подивіться, будь ласка, ось це число А. Воно дробове. Ну, я ж розумію, що кількість частинок може бути тільки ціле число, тому я заокруглюю і говорю, що це буде число сорок вісім. Вибачте, що це буде число сорок вісім. А число двадцять два – це порядковий номер. Значить, внизу я повинна записати <clears throat> двадцять два, а вгорі сорок вісім. Ось таким чином це буде виглядати. Число нейтронів – це буде сорок вісім мінус двадцять два, буде двадцять шість. Не буває так, щоб всі елементи мали одну й ту ж саму кількість нейтронів. Всі елементи, атоми одного й того ж самого хімічного елемента можуть мати тільки одинакову кількість протонів, а нейтронів у них буде різна кількість. Це називається ізотопи. Ізотопи гідрогену – це протій, дейтерій і тритій. У них будуть одинакові хімічні властивості, але будуть мати різні фізичні властивості. Густина води, яка побудована на основі тритію і на основі е, протію, буде різною. Тому що маси е, тритію і протію будуть різними. Отже, буде різна їхня і густина. Яким чином у складі одного ядра і на дуже близькій відстані один від одного утримуються протони? Адже одноіменно заряджені частинки повинні відштовхуватись. Ми з вами про це говорили. Тому що між ними є нейтрони і тому що між ними діють ядерні сили. Ядерні сили діють між незарядженими частинками і зарядженими частинками.
От, і забезпечується е, це якраз е, того, що ядро може держатися е, цілісності і не розпадатися само по собі, ядерні сили. Властивості ядерним сил. Вони є е, тільки на основі сил притягання діють. Е, і, так, вибачте, діють на основі сил притягання. Діють тільки на е, малій відстані, не залежать від заряду. Тобто може бути заряд, а може заряд і не бути. Мають властивість насичення. Тобто можна перенасичити, і тоді ядро цілісності держатись не буде. Настане явище, яке називається радіоактивність. Про нього ми з вами поговоримо вже на слідуючому уроці. Е, будь ласка, е, якщо у вас виникли запитання, е, я готова вам на них е, відповісти.